Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас медитація, яка називається «Янгольський захист». Ця медитація створена для того, щоб кожен з вас зміг познайомитись зі своїми янголами-хранителями. В цій медитації ви можете з ними познайомитись і можете отримати від них хтось якісь підказки, хтось енергію, хтось просто захист. Ви можете бачити як одного свого янгола, так і декілька. У різних людей є різна кількість своїх янголів-хранителів. Для того, щоб почати медитацію, я попрошу вас зайняти зручне положення тіла. Це може бути сидячи, це може бути лежачи. І після того, як ви зайняли зручне положення, ми можемо починати. Я попрошу вас закрити очі і звернути всю свою увагу на дихання. На дихання. І ми починаємо дихати животом і через ніс. Глибокий вдих і плавний видих. Ми протягуємо дихання. Вдих, видих, вдих, видих. Ще один вдих, видих. Дихаємо плавно, в комфортному темпі. Відчуваємо, як з кожним видихом наше тіло починає розслаблятись і занурюватись в стан спокою, розслаблення. Вдих, видих. Довгий вдих, видих. Відчуйте, як розслабляються ваші ноги, ступні, ікри.
коліна, ваші стегна, сідниці, як розслабляється поперек, хребет, м'язи спини, розслабляються ваші руки, розслабляються долоні, розслабляється ваша потилиця та маківка, розслабляється чоло, міжбрів'я, брова, очі, ніс, губи. Зосередьтеся на своєму серці. Уявіть, не начебто ви можете бачити на рівні серця, бачити відчуттями. Відчуйте свою грудну клітину, своє серце. І уявіть, як зараз поруч з вами з'являються ваші янголи. У когось це може бути один янгол, у когось декілька. Привітайтеся з ними. Хтось із них, можливо, щось хоче вам передати, сказати. Прислухайтесь.
І зараз попросіть своїх янголів стати навколо вас захистом, немовби вони огортають вас своїми крилами та енергією, створюючи навколо вас міцну ауру, міцну енергію, яка створена зі світла та сили янголів. Вони направляють свою енергію на вас, на ваше поле, зміцнюючи, очищаючи його. Довіртеся їм, відчувайте та наповнюйтесь. В цьому процесі пам'ятайте про дихання. Ви продовжуєте дихати, дихати і бачити, відчувати янгольську енергію навколо вас, яка стає вашим щитом, вашим захистом. Ви продовжуєте дихати.
Подивіться в процесі, як змінюється ваша енергія, ваш стан внутрішній, як заспокоюються ваші думки. Немов би ваша душа наповнюється спокоєм. Спокоєм, знанням, що поруч зі мною завжди є мої янголи, що я завжди можу до них звернутись, попросити про захист, попросити про допомогу. І коли відчуєте, що процес закінчено, обійміть своїх янголів, подякуйте їм. І коли будете готові, можете відкривати очі.